Мене звати Софія, і мені 47 років, і я трансгендерна жінка. Трансгендерність – це означає те, що людина з самого дитинства мала собі, як кажуть, на думці, то, що вона не того полу, яким народилася.
Такі ж почуття були й у неї, згадує Софія. Адже народившись в чоловічому тілі, каже, знала – вона жінка.
Я хотіла завжди велике волосся довге, у матері <laughs> шукала десь косметику, було переодягання, всі дівчачі повадки, але ж ну, тоді були 80-ті, 90-ті, <laughs> і це було дуже важко.
Таку її поведінку батьки, каже, ігнорували.
На жаль, я рано втратила мати, також рідний батько також пішов. Не підтримували, не перевиховували, вони, може, і помічали, але старалися цього не помічати.
Тоді ж, пригадує, полюбила музику – захоплення, яке у дорослому житті стало її фахом.
Діджеїнгом я зайнялася десь, може, ну, я кажу, років 15 тому. До цього були такі дуже важка праця. От, завдяки їй я собі накопила кошти і купила апаратуру, і інше, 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 інше. З дитинства, як вже знаєте, полюбляла музику. А коли музика трохи зведена, <laughs> ось вона зручніше відчувається і ти попадаєш в біт постійно, постійно музика йде в одному ритм, ну, ритм є. Це дуже мені подобається. Так вже більш-менш вже почала проявлятися, напевно, ну, з початку 2000-х. Це вже було мені за 25, за 26, десь так. Десь дірку пробила в ухах одну, мені зразу ти гей, такі питання, це було, ну, дивно.
Сама ж в той час, говорить, тільки хотіла жити тим, що саме виривалося з неї назовні.
З самого початку всі знали, хто я і що я. І навіть моя перша жінка, з якою прожила більше 10 років. І всі мене хотіли перевиховати, переробити в чоловіка. Вони не звертали на мене уваги, як на жінку.
Говорить, світу про себе спочатку заявила зовнішньо, тобто почала робити манікюр та фарбуватися, тим самим здійснила соціальний трансгендерний перехід. Наступним кроком стало отримання оновлених документів.
Мабуть, він не хоче без питання нормально. Пішла до лікаря, до психіатра, в нашу психіатричну лікарню. Ось Пройшла комісію повністю, там і сексолог, і повністю всіх людей пройшла.
Далі звернулась до РАЦСу й отримала новий паспорт на ім'я Софія, а нині працює над наступним кроком трансгендерного переходу – гормональною терапією.
Я на гормональній терапії, до речі, вже більш 2 років. Дуже важко в моєму віці вже приймати гормони. Хоча я від цього не виступаюсь, постійно йдуть зміни в тілі, я це відчуваю, і не тільки в тілі, а й емоціонально. Бувають такі фільми, які раніше я дивилася норм, а зараз така плачу, сижу, <laughs> і сльози.
Також, каже, планує здійснити операцію з корекції статевих ознак.
У мене була запланована операція вже на наступний місяць, на початок наступного місяця. Цю операцію вже запланувала, мабуть, півроку тому. Воно ж, як коли хочеться, воно постійно все одно реалізується. Я поки прийшлося відмінити це, але ж в планах є це є.
Розповідає, нині працює у сфері перевезень і хоч понад 20 років відкрито проявляє себе для суспільства, стикається з нерозумінням.
Всі кажуть багато за голос, що ось ти жінка, яка ти жінка з таким голосом. Це бісить. На цьому тижні я була в парику, і там жіночка така: ти бачив, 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 бачив. Ну да, там виглядаю чуть краще, ніж інші. Любу музику можна знайти швидше, ніж в інтернеті.
І якщо в очі люди не завжди насмілюються щось сказати, то в соціальних мережах не стримуються.
Там і навіть погрози життю були. Через це треба, напевно, пройти кожній людині, хто переходить трансперехід, щоб повністю його відхейтили по повній програмі, щоб це він пережив, відплакав ця людина. От, і потім вже стати більш сміливішою людиною і більш вільною.
Експерт з гендеру і сексуальності, представник громадської організації «Горді в Україні» Едвард Різ розповідає, нині законодавчих перепон, аби здійснити трансгендерний перехід, українці не мають.
Єдина перепона, яка зараз може бути, така прям серйозна, це через повномасштабну війну і через людей, які намагаються використовувати цю систему для ухилення від служби, не будучи трансгендерними жінками насправді. Справжні трансгендерні жінки можуть отримувати перепони від лікарів або від РАЦСів по зміні документів.
Проте до 2016 року, додає експерт, обов'язковою умовою для зміни документів трансгендерною людиною була стерилізація.
Тобто людина обов'язково мала видалити внутрішні статеві органи у випадку транс-чоловіка, тобто матку, яєчники, і видалити яєчка у випадку трансжінки. Це було пов'язано з тим, що вважалося, що трансгендерні люди не повинні мати дітей, І якби їх таким чином від цього, ну, зупиняли.
Говорить, нині таких вимог немає. Скільки в Україні проживає трансгендерних людей, невідомо, подібних досліджень не проводилося. Натомість з 2016 року проводять моніторинги щодо ставлення суспільства до ЛГБТК+ спільнот.
70% опитаних в минулому році вважали, що представники представниці ЛГБТК повинні мати ті ж самі права, що й решта громадян. І це на 3% більше, ніж у 23-му.
Просили до совісті, коли не прийшли десь
Чи схвалює її оточення, пані Софія каже, їй байдуже, бо ж достатньо лише одного.
Є половинка. Вона мене підтримує. Це половинка. Все.
Наталія Черкашенко, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.